Психотерапевтична п'ятихвилинка.
У середині минулого століття Джон Боулбі, англійський психіатр та психоаналітик, здійснив справжню революцію у розумінні відносин між дітьми та дорослими. Спостерігаючи за тим, як діти реагують на найближче оточення, він, спираючись також на власний досвід виховання та зростання у аристократичній та відстороненій родині, сформулював власну теорію. Теорія прив'язаності докорінно змінила тогочасне розуміння взаємодії немовляти з мамою або іншою доглядаючою особою. Тогочасні спеціалісти, в першу чергу психоаналітики, вважали, мама для дитини просто джерело задовільнення фізіологічних потреб. Боулбі натомість зрозумів, стосунки мами і дитини – це фундамент, на якому створюється не тільки базова довіра до Всесвіту, а й формуються навички соціальної взаємодії з іншими в подальшому. У 80-х роках минулого століття соціальні психологи Сінді Хазан та Вільям Шейфер використали цю теорію для того, щоб проаналізувати особливості побудови вже романтичних стосунків дорослих людей. Так з'явилися типи прив'язаності у дорослих, про які ми поговоримо сьогодні. Тип прив'язаності – це сукупність патернів поведінки при взаємодії людей, яка характеризується емоційним фоном, діями та реакціями на них. Виділяють 4 типи прив'язаності, які можуть бути реалізовані у відносинах. В першу чергу ми говоримо про партнерські стосунки та дружбу. Це надійна або безпечна прив'язаність, це ненадійна, яка розподілена на тривожний, уникаючий та тривожно уникаючий або амбівалентний, дезорганізований типи. Безпечна прив'язаність формується тоді, коли дорослі, що оточують дитину, звертають належну увагу на її актуальні потреби та своєчасно їх задовольняють. У таких умовах дитина може одночасно відчувати себе захищеною в родині та вільно досліджувати світ навколо. Дорослий, що виріс в теплій та приймаючій родині, довіряє світу, вміє любити та приймати любов. Близькість як явище є важливою частиною життя такої людини. У той же час людина з безпечним типом прив'язаності вміє перебувати на самоті, не відчуває постійної тривоги та страху бути покинутою, приймає потреби партнера в періодичному усамітненні. Її характеризують щирість, відкритість, відсутність страху любити, вибір на користь довгострокових відносин, бажання емоційної близькості, формування довіри та взаємоповаги.
У випадку, коли в родині дитиною опікувалася людина, яка була непередбачуваною, зневажливою або відверто формальною, навіть за умови забезпечення усіх фізіологічних потреб, то така доросла людина несвідомо буде прагнути відтворити подібний контакт вже в дорослих стосунках, формуючи один із ненадійних типів прив'язаності. Поговоримо про них докладніше. Уникаючий тип прив'язаності виникає, коли об'єкт, на якого направлена прив'язаність дитини в ранньому віці, поводить себе відсторонено, холодно, діє відверто функціонально або й просто ігнорує потреби дитини. В першу чергу мова йде про емоційні потреби. В результаті дитина просто перестає очікувати на піклування, прийняття та любов. Бажання близькості, що не задовольняється, призводить до болю та розчарування. Дитина дуже добре усвідомлює, краще уникати будь-якої близькості та навіть її бажання в теорії. Дорослі люди з таким типом прив'язаності дуже важко встановлюють близький емоційний контакт. Навіть за умови перебування в стосунках вони намагаються покладатися виключно самі на себе, часто не довіряють навіть найближчим, тримають емоційну дистанцію від партнерів. Для більшості свого оточення вони є емоційно недоступними та закритими. У разі конфлікту або серйозної сварки першими скажуть «давай розійдемося», щоб уникнути болю. У них є складнощі з вираженням емоцій, страх близькості, вони не вірять в любов, рідко будують довготривалі стосунки, часто сприймають близькість як спосіб підвищення статусу у суспільстві та отримання поваги, при цьому не проживаючи задоволення від стосунків. Тривожний тип прив'язаності розвивається, коли оточення дитини було відстороненим, не реагувало на емоційні запити та потреби, регулярно їх знецінювало або відверто відштовхувало дитину. Однак навіть за умови постійного страху бути залишеною, відкинутою, дитина з тривожним типом прив'язаності, а отже і доросла людина в подальшому, прагне до стосунків. Страх бути покинутим заставляє таку людину постійно шукати підтвердження, що цього не відбудеться. Потреба знайти партнера, що задовольнить прагнення у любові, призводить до того, що парадоксальним чином такі люди ідеалізують та романтизують своє оточення, замість того, аби зрозуміти, чи підходить їм цей конкретний живий та недосконалий партнер.
Такі люди часто залежні від думки оточуючих та партнера. Для них звичайною справою є ревнощі та недовіра. Через сильну невпевненість у собі вони можуть бути схильні до зрад та проблем у сексуальній сфері. З іншого боку, вони ладні жертвувати собою та своїми інтересами заради кохання та стосунків. Амбівалентний тип прив'язаності виникає, коли дитина перебувала в родинах, де панував страх, використовували фізичні покарання, психологічне або сексуальне насильство. Вони цінують прив'язаність, хочуть створити міцні відносини, але з іншого боку дуже бояться бути покинутими. Людина з подібним типом прив'язаності щиро впевнена, вона не заслуговує на довготривалі відносини, сповнені довіри та взаємоповаги. Часто тому задовольняється легкими короткостроковими зв'язками. Одночасно не довіряє ані партнеру, ані собі. Відчуваючи щиру любов та зацікавленість, одномоментно дуже сильно боїться близькості. Така людина легко може перебувати в любовних трикутниках, нерозділено кохати, перебувати у відносинах на відстані. Про те, чи можна змінити тип прив'язаності та як це зробити, ми поговоримо вже в наступному випуску. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка. Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» за підтримки ERM та коштом Європейського Союзу.